Прямий ефір, ще одна година разом. А ми просимо всіх запам'ятати цей день, день, коли в українців з'явилася можливість побачити реального Тараса Григоровича Шевченка на відеоплівці. Оце важко повірити, але це факт. Реальний Шевченко саме завершив свою роботу над твором «І мертвим, і живим», який він присвятив до 20-річчя повстання декабристів. Далі, без коментарів. Увага на екрани. Архівне відео.
Сенсація! Сніданок отримав унікальне відео.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд натомлений і все спочиває.
Плівка дивом зберіглася в архіві одного з музеїв Тараса Шевченка. Упізнаєте? Неймовірно, але ж це сам Кобзар.
Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпутях велелюдних, і ніхто не бачить.
Видно, що поет читає славнозвісне послання і мертвим, і живим своєму товаришу, який фільмує цей важливий момент. Імовірно, на відео Шевченко після першого арешту. Помітно, на нього нахлинули спогади, туга.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра.
Експерти встановлюють дату плівки. Автор відео невідомий. Можна тільки припустити, що це міг бути Василь Тарновський або Микола Рєпнін.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди.
Тут і славнозвісні пророчі рядки, і власні почуття.
Якби ж ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми, не ми, і я, не я.
І особиста оцінка тодішньої України.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають.
Це унікальне відеопослання Кобзаря підтверджує, що творчість його завжди актуальна, а пам'ять про нього вічно жива.